Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Перемога на останніх хвилинах. Національна збірна України з футболу забила вирішальний гол у ворота команди з Ісландії. Вийшла на Євро-2024. Матч завершився із рахунком 2-1. Українських футболістів уже привітав президент. Більше розповість мій колега Олександр Карамушка. Він на зв'язку зі студією. Олександре, то які емоції були у вболівальників і що каже головний тренер? І чи відомо вже, з якими країнами тепер змагатиметься наша збірна на чемпіонаті Європи?
Доброго ранку, Аню, доброго ранку, вся футбольна Україна. Вчора дійсно була визначна подія. Україна перемогла Ісландію, здобула вольову перемогу та вийшла до фінальної частини Євро-2024. Спочатку для нас все було не так, як ми взагалі планували, адже Україна була фаворитом перед цим матчем. Але ісландці, Гудмундсон на 30-й хвилині забиває перший гол, тож Ісландія веде на стадіоні Вроцлаві 0-1. Але після перерви наша команда зібралася, на 54-й хвилині забиває Віктор Циганков. І за 6 хвилин до кінця матчу Михайло Мудрик забиває красень гол, і наша збірна серед 24 кращих збірних на Євро 2024. Після матчу Сергій Ребров дійсно подякував вже нашим гравцям, а особливо він подякував нашим вболівальникам, яких було чимало на стадіоні Вроцлаві. І саме останній гол Михайла Мудрика, він сказав, що цей гол був завдяки нашим українським вболівальникам. Далі послухайте його коментар.
I think it's definitely
Я вважаю, що це безумовно дуже важлива перемога для нас всіх, для нашої країни, для наших гравців. І я особисто дуже задоволений гравцями, тому що ці дві гри були дуже напруженими, дуже важкими. І, звичайно, перед грою. Після гри ми сказали, що всі ці перемоги для наших уболівальників, для нашої країни, для нашого народу, для наших солдатів, які зараз захищають нашу свободу. Думаю, у цьому випадку всі розуміють, наскільки важлива ця перемога зараз.
case, I think.
Це був справді емоційний момент. Це неможливо. Я в це не вірю, але ми у фіналі Євро.
Хочеться сказати, що цей відбірковий, звісно, турнір перед Євро, він був вкрай складний, адже наша команда потрапила у групу з лідерами світового футболу, чинними чемпіонами Європи Італією та збірною Англії. Але ми посіли тоді третє місце і вийшли в стикові матчі. Буквально декілька днів тому ми перемогли і здобули також вольову перемогу над Боснією та Герцеговиною, і потім вже вийшли на Ісландію. Зараз наша збірна буде прямувати до Німеччини, де відбудеться Чемпіонат Європи у червні місяці. Але вже перед цим, звісно, наші мотивуються, вони вже кажуть, що будуть перемагати і точно здобудуть велику, велику перемогу. І з цим, звісно, сподівається, за це, звісно, сподівається Володимир Зеленський. Він вже привітав наш президент України, наших гравців, і далі послухайте його коментар.
Дякую, хлопці, дякую, збірна, за надважливі емоції для всієї країни, за надважливу перемогу і вихід на євро, за те, що вкотре довели. Коли українцям важко, але вони не здаються і продовжують боротьбу, тоді українці неодмінно перемагають. В часи, коли нас щодня хочуть знищити, ми щодня доводимо: українці є і будуть, Україна є і буде. Дякуємо за перемогу. Слава Україні!
Україна потрапила в не найскладнішу групу на Євро у Німеччині. Нашими суперниками будуть Бельгія, Словаччина та Румунія. Звісно, тут сумнівів немає ніяких, що Бельгія фаворит цієї групи, адже команда має один із найкращих складів цього турніру. Проте всі експерти кажуть, що Україна може боротися навіть за перше місце, а з другого 100% виходити в 1/8 фіналу і далі вже прямувати до Кубку чемпіонату Старого світу. Це для нас вже буде четвертий євротурнір. Вперше ми приймали участь у 2012 році, коли чемпіонат проходив в Україні та Польщі. Але саме минулого разу, в 21-му, ми вийшли до чвертьфіналу та, на жаль, програли англійцям. Чи повторимо ми цей результат або пройдемо до півфіналу, або фіналу, побачимо вже в червні. Першу гру Україна зіграє проти Румунії, яка відбудеться 17.06.2024. Аню, у мене на цьому все. Передаю тобі слово.
Дякую, Олександре. Я матч не дивилася, але ти переказав так, що наче і я його побачила і пережила ті самі емоції. Ну, тоді чекаємо іншу перемогу, основну. І я сподіваюся, що вона станеться зовсім скоро. Дякую. Олександр Карамушка був з нами на зв'язку. Йдемо далі. Салюти в Бєлгороді. У місті все стабільно. Виє повітряна тривога, лунають гучні вибухи. Місцеві знімають це на відео.
Минулої доби ворог спробував посунути українських військових із лівобережжя Дніпра. Поблизу населеного пункту Кринки здійснив три безуспішні атаки. Як повідомляє Генштаб, найскладнішою ситуація залишається на Новопавлівському напрямку. Сили оборони відбили там 26 атак біля населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка та Урожайне. На Лиманському відтинку фронту ворог 13 разів намагався прорвати лінію оборони. На Оріховському атакував за підтримки авіації 7 разів. Сили оборони також успішно стримували ворога на Бахмутському, Авдіївському, Куп'янському та Харківському відтинках фронту. Російська армія вже втратила понад 439 тисяч загарбників. Про це у ранковому звіті повідомив Генштаб. За минулу добу Збройні сили України відмінусували 1030 окупантів, перетворили на залізяччя 11 танків і 9 бойових броньованих машин. Спопелили майже три десятки артилерійських систем і один засіб протиповітряної оборони. Не долетіли до своїх цілей 25 ворожих безпілотників і одна крилата ракета. Сили оборони підрихтували автопарк супротивника на 4 десятки загалом автомобілів та автоцистерн стало менше. Ну і також у росіян мінус 5 одиниць спеціальної техніки. Кремль міркує про новий наступ на Харків та Київ і вже цілить по столиці своїми новими надзвуковими цирконами. Яка ймовірність того, що невдовзі навіть система «Patriot» не зможе збивати ці ракети? Чи є у ворога потенціал для відкриття нового фронту і як український малий бізнес переключається із сільськогосподарської техніки на міни та двигуни для безпілотників? Про все це дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
До Харкова чи до Києва? Минулого тижня російська пропаганда вже повідомляла про план російського генштабу щодо призову 300 тисяч окупантів для примарного плану оточення Харкова. Тепер російські ЗМІ твердять про нові фантазії Путіна. Наближені до Кремля особи заявляють про буцімто готовність диктатора за будь-яку ціну повторити наступ на Київ. Натомість інші співрозмовники з кремлівської адміністрації кажуть про менші апетити загарбників, а саме про бажання захопити Харків і на цьому згорнути так звану СВО. Чи є у ворога ресурс для таких амбіцій? Військові оглядачі нагадують про заяву командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Павлюка, який повідомляв про план Росії набрати під багнети додаткові 100 тисяч.
Якщо ми відштовхуємося від слів пана Павлюка, то 100 тисяч – це наступ на одному з тих напрямків, які вже є, на мій погляд. Тобто це Часів Яр, там, скажімо, продовження наступу на захід від Авдіївки, Покровський напрямок, або Запорізька область, або від Мар'їнки там в бік Курахова чи Вугледара. Зараз багато питають про наступ на Харків, там зараз багато питають про наступ на Суми.
там чи наступ на Київ, навіть такі питання звучать, то, на мій погляд, цієї маси 100 тисяч людей не вистачить для того, щоб відкривати новий фронт. Тобто десь на вже існуючих напрямках вони можуть підсилити тиск.
Але ворогу, вочевидь, вистачає потужностей, щоб відкривати нові номенклатури озброєнь. Під час атаки на Київ у понеділок, 25 березня, ймовірно, ворог використав нові балістичні ракети «Циркон». Цю інформацію підтверджували і військові експерти, і голова Центру протидії дезінформації при РНБО. І на відміну від розрекламованих Росією і вже добре відомих українцям кинджалів, ця ракета справді може вважатися надзвуковою. Поки що наші patriot можуть її збити, але у разі нових модифікацій навіть американська ППО може не впоратися з ворожим ударом.
Цей циркон, ну це вже фактично, практично гіперзвукова зброя. Знижена на ціль відбувається на такій швидкості, яка ще може бути перехоплена ЗРК «Patriot». Тобто там трошки понад 4 махи. Це близько 5 тисяч км на годину, плюс-мінус. То така швидкість ще дозволяє збивати ці ракети з боку ЗРК «Patriot», але час реакції дуже обмежений, дуже стислий. Якщо Російська Федерація буде далі йти по шляху вдосконалення цих ракет, ну тоді може наступити той день, коли «Patriot» стане, скажімо так, неактуальним.
Навіть на війні ударних дронів зі штучним інтелектом та гіперзвукових ракет не гублять актуальності перевірені десятиліттями види зброї, як от міномети. І виробництво снарядів до них триває не лише на території західних партнерів, а й десь на таємних локаціях в українському тилу. Невелике приватне підприємство, яке виготовляє корпуси до мін, побачили західні журналісти. Його керівник – 64-річний підприємець із Мелітополя. Він був змушений виїхати з рідного міста після окупації в 2022-му. Росіяни вдерлися і захопили його фабрику, яка робила обладнання для сільськогосподарської техніки. Тепер він має нову маленьку фабрику і нову велику мету – до 100 тисяч корпусів щомісячно, які потім наповняться вибухівкою вже на підприємствах Румунії та Болгарії. За кілька тижнів ці міни рушать на фронт і завітають на позиції окупантів.
Мы виробляємо боєприпаси для 120-ї мины, 82-й и 60-й. Также пытаемся мы сейчас, вернее, не пытаемся, налаживаем производство двигателей для дронов и боеприпасы для дронов. Я чувствую, что мы приближаем нашу страну к победе. И вносим немножко, чтобы быстрее мы победили. Я знаю, что мы победим.
Олексій Пасак, 5 канал.
Росія продовжує демонізувати Україну. Кремлівські посіпаки приплітають до теракту в Москві українські спецслужби. Брехнею намагаються переконати в цьому міжнародну спільноту. Про те, як світові лідери на це реагують, розповість Роман Середюк.
У теракті винні терористи ІДІЛ, але Путін, його і посіпаки як мантру твердять казки, що нібито до атаки у Крокус Сіті Холл причетна Україна. І, як завжди, приплітають західні спецслужби.
Мы считаем, что акцию готовили как сами радикалы-исламисты, так, естественно, способствовали западные спецслужбы.
Саме західні спецслужби й попереджали Росію про можливий напад, але там застереження проігнорували. В результаті загинули понад 100 росіян. Тепер кремлівська пропаганда намагається ще більше розпалити ненависть до українців. Буцімто терористи тікали саме до України. Спеціально чи ні, але російські силовики не одразу прибули на місце атаки. Тим самим дали час зловмисникам утекти. Підозрюваних зловили нібито під Брянщиною. Їх нарахували 11. На судилище затриманих привели зі слідами побиття. Деякі з них навіть не могли стояти на ногах.
Руководствуясь статьей 108 Уголовно-процессуального кодекса.
Україна тут ні до чого. Лідери провідних країн виступають із заявами.
Ні, жодних доказів немає. Насправді ми знаємо, що ІДІЛ, за всіма твердженнями, несе відповідальність за те, що сталося.
Цинічними такі заяви Кремля вважає і президент Франції. Еммануель Макрон засудив російські звинувачення України в причетності до теракту в Крокус Сіті Холл.
Триває агресивна війна, яку ми засудили, проти якої ми рішуче виступаємо, і яка змусила нас застосувати санкції проти Росії та підтримати Україну. Я думаю, що це цинічно та контрпродуктивно для Росії і безпеки її громадян використовувати цей контекст і повернути його проти України.
У 15-му році Франція зазнала атаки терористів ІДІЛу. Тоді сталася низка терактів і загинули понад 100 людей. Нині Париж підвищив терористичну загрозу до найвищого рівня. Улітку країна прийматиме Олімпійські ігри.
Після нападу у Москві президент республіки скликав Раду з питань оборони та національної безпеки. З огляду на те, що ІДІЛ взяв на себе відповідальність за атаку і загрози, які стоять перед нашою країною, ми вирішили підвищити терористичну загрозу до найвищого рівня.
На брехливі закиди Путіна та його банди в бік України відреагував і український президент.
Хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже 2 десятиліття живиться саме він. Саме він – найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби.
Тим часом українці на маячню диктатора реагують жартами, розміщують меми. На одному з них жартівливий розпорядок дня наших розвідників. Наприкінці дня обов'язковий салют. Роман Середюк, 5 канал.
Новий скандал із Мар'яною Безуглою за привласнення державних функцій – довічне ув'язнення. Скандальна нардепка хоче відправити за ґрати тих, хто представляє інтереси України на міжнародних зустрічах, у листуванні чи в телефонній розмові, але не є уповноваженою особою. Такий законопроєкт колишня «Слуга народу» зареєструвала разом із чинною слугою з Галиною Третьяковою. Марта Шикула з деталями.
Не минуло багато часу, як скандальна нардепка знов засвітилася в інформаційному просторі. Цього разу Мар'яна Безугла зворохобилася разом зі слугою Галиною Третьяковою. Депутатки зареєстрували законопроєкт, який має відправити за ґрати тих, хто привласнює державні функції, але не є для цього уповноваженою особою. Народні обраниці пропонують карати тих, хто представляє Україну на міжнародних заходах перед уповноваженими особами, навіть якщо це роблять у листуванні чи телефонних розмовах. Але їх на це не уповноважили. В умовах воєнного стану за таку діяльність світить 15 років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Привласнення непритаманних державних функцій є злочином проти основ національної безпеки України і потребує забезпечення максимального та справедливого покарання тих громадян України, які вчинять дії, направлені на послаблення нашої обороноздатності, посягають на суверенітет або спричиняють будь-яку шкоду Україні. Результатом прийняття цього законопроєкту стане встановлення кримінальної відповідальності та наша справедлива відповідь тим нечисленним громадянам України, які вчинять державну зраду у вигляді привласнення державних функцій.
Законопроєкт депутаток спричинив хвилю негативних реакцій.
Це одна з найбільш ганебних речей, які я бачив за останні кілька років. Щоб ви розуміли, я постійно представляю Україну перед уповноваженими особами іноземних держав та представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов і, страшно зізнатися, навіть Zoom. В умовах воєнного стану 15 років з конфіскацією.
Спочатку віддячили волонтерам за привласнення державних функцій та затикання дірок, де уповноважені органи не давали ради, і запровадили безумне регулювання волонтерської роботи. А тепер на черзі люди, які адвокатують інтереси країни та захист людей на міжнародній арені без повноважень та погоджень. Так переможемо, як же дістала ця імітація роботи та постійні палки в колеса, коли на кону і то без перебільшення наше виживання.
Ці ініціативи ніякі не парламентські жарти. Мар'яна і Галина неодноразово виступали тими, хто зондує ґрунт на догоду ОП. І ці проекти навіть не прийняті, свідчення, що авторитаризм можливий.
Розцінюю їх як удар по громадським активістам, політикам, всі, хто адвокатує назовні для посилання України. Ми бачимо, як стрімко звужується збройна і фінансова підтримка країни, заблоковану допомогу, проблеми з поставками снарядів і зброї. І на цьому тлі такі дикі ініціативи.
Про законопроєкт висловилися і користувачі в соцмережах. На сторінці депутатки посипався парад коментарів.
А що сталося? Наче Єрмак ваш начальник і патрон, а ви отак грубо в лоб нападаєте оцим законом на людину, без якої президент нікуди. Адже саме Єрмак за Конституцією не має жодних повноважень. Це бунт чи ревнощі?
Тобто там, де зелені не допрацьовують, вже не зможуть інші допомогти. Зелені продовжують думати в першу чергу, як оберігти свою владу замість того, щоб об'єднатися з усіма політичними силами, щоб виграти війну.
На скандал довелося реагувати і самій співавторці. Безугла заходилася пояснювати, що нібито брали приклад з американського законодавства, але чомусь його не голосуватимуть. І взагалі виявилося, проєкт закону – це провокація.
Це так мило, як працює компактна законопроєктна провокація. Завтра можу зареєструвати відміну Росії.
Такі дії народних депутатів політологи називають дитячими, бо створювати безглузді законопроєкти, щоб перевірити реакцію суспільства чи опонентів, не місія народного депутата.
Якщо робити з законодавчого процесу певний жарт, певні спроби там когось потролити, певні спроби отримати якийсь там просто фідбек від якоїсь резонансної інформації, то це, звичайно, буде знецінювати цей законодавчий процес. Воно буде, напевно, не в зовсім правильному світлі ініціатора таких дій показувати, але найголовніше, воно буде нівелювати цінність закону як основного вищого за юридичною силою нормативно-правового акту і, відповідно, в такий спосіб, напевно, буде запускати певні негативні тенденції про те, давайте завтра ми якийсь закон на жарт. Невже в народного депутата, який зараз в умовах війни, ну, мав би вирішувати там тисячі, якщо не десятки тисяч нагальних справ.
Політологи додають, окрім того, що законопроєкт безглуздий, написаний він точно так само, тому можна зробити висновок, що документ був створений виключно як інформаційний вкид. Марта Шикула, 5 канал.
І зрештою скандальний законопроект таки відкликали на доопрацювання. Про це повідомила співавторка Галина Третьякова. Фермерські угіддя розміновують на Миколаївщині. Лише за останній тиждень сапери ДСНС очистили від снарядів і мін ще 9 гектарів полів. Нашим журналістам вдалося поспостерігати за процесом механізованого розмінування. Репортаж Олександра Матюшенка.
288 тисяч гектарів сільгоспземель є ймовірно замінованими у Миколаївській області. Такі дані наводить обласне управління ДСНС. Аби охопити таку територію, ДСНСники залучають як ручну працю, так і спецтехніку. Які це дає результати, ми розкажемо за мить. Нині Миколаївщина – одна з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей. Така ситуація склалась через те, що на території регіону тривали бойові дії, а частина області була під тимчасовою окупацією.
Оскільки територія Миколаївської області входить в трійку областей України, яка найбільше захаращена вибухонебезпечними предметами, це зумовлює потрібність залучення більшої кількості особового складу, а також техніки саме у розмінуванні території.
Щоб розмінувати поля, які використовуватимуться в сільському господарстві, працюють 10 піротехнічних розрахунків. До роботи залучені фахівці і місцеві, і з сусідніх областей. Зараз основні зусилля з розмінування зосереджені на угіддях Баштанського району.
Дана ділянка займає близько 92 гектар. Працюємо ми вже тут третю неділю. За цей час опрацювали близько 8 гектарів. Це все за допомогою машини розмінування МВ-10, роботу якої я вам зараз покажу.
МВ-10 – це сучасна техніка ДСНС, яку рятувальники вже охрестили своєю надійною помічницею. Її передали з Хорватії як міжнародну допомогу. Машина призначена для першого етапу розмінування. Вона готує ділянку для роботи.
Призначена більш для підготовки ґрунта, тобто вона не забезпечує після себе 100% розмінування, після неї обов'язково повинні ще проходити сапери. Так як сапер знаходиться на безпечній відстані, спершу проходить машина, то ми можемо максимально вберегти своє життя і життя наших колег.
Машина керується дистанційно. Її оператор – Олександр. Щоб опанувати цю справу, він проходив спеціальну підготовку в Чернігівській області. Там працював на розмінуваннях. Уже маючи досвід, приїхав на Миколаївщину. Колега Олександра Артем розповідає, що ця машина здатна витримати з мінімальними ушкодженнями детонацію до 10 кілограмів вибухівки, а її потужності дають можливість опрацьовувати за день пів гектара площі.
Вона є середнього типу, витримує підрив протитанкових мін під робочим органом. З таких важливих характеристик це те, що вона забезпечена подвійним робочим органом. Як бачите, на передньому плані це ланцюги, які перебивають ґрунт, перебивають вибухонебезпечні предмети. Також за ними йдуть леза, так називаємо фреза, і вона все, що є в землі, вона всі предмети на поверхню виталкує.
Машина може очищувати ґрунт на глибині 60 сантиметрів.
У разі вибуху, малоймовірно, але таке може бути під гусеницею або під дном машини, вона вийде з ладу на деякий час. Але потім після ремонту вона все ж зможе продовжити роботу.
МВ-10 гарно себе зарекомендувала, кажуть фахівці. Працюючи з нею, сапери виявили низку боєприпасів різного виду, які потім успішно вилучили.
В цьому полі ми знаходили протипіхотну міну ЗМ-72, протитанкові міни зустрічались нашим колегам в другому кінці поля, також постріли гранатометні.
снаряди, мін вроде поки що не було.
На тепер у регіоні працює 4 машини механізованого розмінування. Загалом від початку війни піротехніки вже ліквідували понад 22,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, зазначають в ДСНС. Тільки за останній тиждень майже 9 гектарів миколаївських земель стали безпечними завдяки механізованому розмінуванню. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал.
«Рушійки змін». У Кропивницькому відкрили фотовиставку за участі дружин українських військових. До зйомок долучилися 10 жінок, які втратили чоловіків на війні, а також дружини, які чекають рідних із фронту. Фотографії, в яких переплелися жіноча краса і мужність, бачив наш Володимир Іванченко.
Я завжди знала, що за своїм чоловіком я буду як за кам'яною стіною. Він завжди, я все вирішу, будь-які питання. Він за мною, за дочкою, він горою стояв.
Ірина – одна з моделей фотопроєкту. Розповідати про чоловіка в минулому часі жінка ніяк не звикне. Спецпризначенець Олександр загинув у Запорізькій області в перші дні широкомасштабного наступу. Смерть коханого стала для Ірини болісним ударом. Триматися допомагають лише теплі спогади про нього.
Це світлина з нашої фотосесії, це був подарунок моїй куми на мій день народження. Саме в цей день ми з Сашою подали заяву до ЗАГСу. І рівно через місяць після цієї фотосесії ми одружилися. У мене досить такі приємні спогади про цю фотосесію. Ну і це були як останні наші фото, коли він був живий.
На виставці світлин представлені знімки 10 жінок із родин військовослужбовців. Серед них фото Аліни. На портретах вона позує з квітами, які раніше любив дарувати їй чоловік. Але зараз подружжя розділяють кількасот кілометрів. Аліна разом із дитиною у Кропивницькому, а Дмитро захищає українську землю під Куп'янськом. Бачаться тільки по відеозв'язку.
Скоро приїду додому, до тебе, до мами. Уже за вами скучив.
Тривала розлука нестерпна, жаліється жінка, тому іноді від смутку душать сльози, але занепасти духом не дає син.
Іноді я сиджу, плачу, а він підходить, каже: "Мама, чому ти плачеш?" Кажу: "Та жалко, що папа не з нами, що він працює, що в нього така робота". "Мама, ну він же ж працює".
Війна розлучила і родину Інни. Вона вже 2 роки нічого не чула про тата. Після бою з окупантами на Донеччині воїн безслідно зник. Але Інна вірить, її батько живий. Каже, саме фотопроєкт і спілкування в колі однодумець додало їй віри та сил.
За війною, за нашими щоденними новинами негативними і так далі, ти десь іноді опускаєш руки, десь в якісь депресії. Ну, от особисто я до цієї фотосесії пішла на зачіску, зробила макіяж, і я там дивлюся на себе, думаю, ні, я все-таки гарна. Ну, і неважливо на те, що там повітряні тривоги, десь щось.
Ти все одно собі робиш настрій, тому мені дуже сподобалося.
Фотопроєкт реалізували за підтримки уряду Норвегії та організації ООН «Жінки в Україні». Образи учасниці підбирали індивідуально. Для фотосесії взяли речі, які нагадують про коханих або асоціюються з незламністю.
Кожна жінка, вона відкрила себе, вона побачила себе з іншої сторони. У нас була одна учасниця, вона мама 5 дітей, але вона була вперше взагалі на професійній фотосесії. Вона дійсно побачила нову себе, і ми вважаємо, що таким чином ми їх і підтримали, і дали таке певне натхнення для того, щоб діяти, любити себе і розвиватися.
Фотовиставка експонуватиметься у волонтерському просторі «Хоробрих», після чого знімки подарують учасницям проєкту. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Українці м'ясоїди. Такий висновок зробив mcdonald's. Підсумували, клієнти в Україні полюбляють бігмаки. А от веганське меню в нас навіть не пропонують, бо українці його не їдять. На відміну від країн ЄС, де страви без м'яса активно замовляють у ресторанах. Півтора року тому mcdonald's повернувся до України, де тривала велика війна, і ця новина вселила віру серед українців, що ми вистоїмо. Тепер мережа анонсувала відкриття ще двох ресторанів на заході країни в Чернівцях та Ужгороді. Це єдині два обласні центри, де ще не було американського гіганта.
Це звучить дуже завжди незвично, коли ми говоримо, що ми минулого року відкрили 10 нових ресторанів в Україні в період повномасштабного вторгнення. Ми плануємо і далі відкривати ресторани, і цього року ми плануємо відкрити не менше 6 ресторанів. І подивимося, як будемо розвиватися.
Це була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.